ДБР оголосило підозру заступнику начальника податкової служби Тернопільщини. Посадовець збирав побори та намагався втекти під час затримання. Його, а також спільника затримали на гарячому під час отримання грошей. Працівники бюро розслідувань встановили, що підозрюваний очолював регіональну комісію із відшкодування податків. Чільник також вносив господарські підприємства до списку ризикованих. Одне із місцевих підприємств він записав до такого переліку і вимагав від його власника 5 тисяч доларів в обмін на виключення зі списку. Для отримання грошей посадовець залучив свого сусіда. Той отримав від підприємця гроші і передав їх посадовцю, після чого ділків затримали працівники ДБР.
Під час обшуків в помешканні податківця вилучені гроші, старовинні монети, зброя та боєприпаси. Тривають обшуки за місцем роботи фігуранта. При затриманні посадовець чинив опір і намагався втекти на власному автомобілі. При цьому він завдав травм одному із правоохоронців. Посадовцю повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди службовою особою за попередньою змовою групою осіб та в умисному заподіянні працівникові правоохоронного органу тілесних ушкоджень. Їм загрожує позбавлення волі на строк до 10 років.